Добрий ранок! З Дашунькою показуємо сніданок. Дашка вже виздоровіла, вже сьогодні перший день іде в школу.
Да.
Скільки там тільки тої школи залишилося, пару днів.
Угу, неділька. От, менше.
І наш сніданок. Значить, дивимося, що у нас є. У нас сьогодні каша ячмінна перлова.
Ніна.
До речі, ця кашка, вона недооціненна, її дуже рідко вживають. Звикли вівсянка, гречка. А ця каша дійсно дуже корисна, тому що в ній багато мінералів, це селен, магній, цинк, в ній вітаміни групи Б і в ній велика кількість клітковини. Якщо звернете увагу, сьогодні на тарілочці Дашки не дуже велика кількість клітковини, але багато овочів.
Угу. Да, овочів, огірочки.
А ми забули з овочами щось прогадали, і небагато в нас овочів.
А ще, до речі, фруктики. Тут теж є клітковина, так як, ну,
Так, да, ще такий момент хотіла сказати, от особливо, коли там дитина маленька, наприклад, і вона не любить велику кількість овочів, ви можете доповнювати її раціон фруктами, ягодами.
фруктами.
Да?
Ну і бутербродики з печінкою тріски і авокадо. Це теж як що тут білок, і корисні жири, і вуглеводи.
Так, білок, яйце і печінка тріски. Корисний продукт, мега корисний продукт, тому що там є корисні жири. Дашунька її любить, правда, Даш?
Да, я дуже люблю печінку тріски. Так бутербродик.
Але це рахується як БАД, це не рахується як прям от паштет, який треба їсти кожен день.
Угу.
Її можна їсти один-два рази на тиждень, приблизно 30 грам за один раз. Її не варто їсти в великій кількості. Це доповнення до вашого раціону, вона мега корисна, якщо не перебирати з нею.
І мега смачна. Спробуйте, якщо не пробували. Угу.
Тому снідаємо і по справах. Я по своїх, а Дашунька в школу. Так?
Да.